Під час експедиції у її колекції близько сотні різдвяних пісень. Ця лунала, якщо у хаті був неодружений хлопець.
Там з красний панич, коника пасе, святий вечор. Колядки мали свого адресата. Тобто колядники заходили до хати, і вони, власне, в першу чергу зверталися до господарів хати і питали, чи можна заколядувати в цій хаті. Господарі відповідали: заходьте, колядуйте. От, і вони питали обов'язково на кого.
У цій хатині із музею у Пирогові відтворена традиційна атмосфера Різдва. Так, як було по селах століття чи два тому, символи свята стояли на покуті, найсвятішому місці у будинку.
Це в першу чергу є дідух.
Як його робили, нам показує майстриня із Сумщини, адже дідухи встановлювали по всій Україні.
Ось у нас високе жито, ось тут у нас ячмінь. Останній обжинковий сніп, вважається, що душі ховалися. І господар приносив сніп додому і ставив у клуню. І цей сніп стояв якраз до Різдва.
Дідух заносили у хату на святвечір. Родина збиралася за столом вітати народження Христа. А ось у цій залі святу вечерю мали київські митрополити. Вони до вісімнадцятого року жили на території Софії Київської. На другий день після Різдва у митрополичому будинку робили святковий прийом. Гості з усіх усюд приносили дарунки, зокрема хліб
Це були так звані булки, святковий хліб,
та дороге вино. Списки напоїв із митрополичих підвалів вражають.
сект іспанське вино, знову угорське, Рейнвейну разного бутилок тридцять вісім.
А ця кімната у музеї Києва відтворює різдвяну атмосферу дев'ятнадцятого століття у оселі міщан. Особливий акцент на ялинку.
Традиція встановлювати ялинку стала досить популярною. Її принесли німці, тому що вони тут жили, працювали і вони встановлювали ялинку, це була їхня традиція.
Київ у ті часи був підконтрольним Російській імперії, але за шість сотень кілометрів у Львові на території тодішньої Австро-Угорщини у міських оселях теж стояли ялинки. На початку двадцятого століття вони з'являються і по селах.
Моя прабабця, то в них ще і до війни ставили ялинку, хоча в сільських родинах ялинка це було типово міське.
Після Першої світової західна частина України відходить до Польщі, а східна у двадцятих стає частиною Радянського Союзу. В ес ер ес ер скасовують Різдво, люди продовжують святкувати, але таємно.
Багато джерел показують, що саме українці і саме кияни, вони не відмовилися від цієї традиції, а робили, скажімо так, створили феномен так званий ялинка у шафі.
Із тридцять дев'ятого Західна Україна теж стає частиною ес ер ес ер. Терор, масові депортації, але місцеве населення таки плекає свої традиції. І їм вдається їх зберегти.
Ну, ось тут, наприклад, шістдесят другий рік, напевно, чи шістдесят третій, тут видно, що тут солома на долівці, ось тут колачі, які моя прабаба пекла.
Етнографиня Уляна Явна показує нам сімейні різдвяні фото. Живе у Львові, родом з Тернопільщини. На святвечір її родина традиційно збирається за столом.
І кожного року так, ми беремо участь в суперечках з іншими, чи має бути кутя бути рідкою чи густою, бо ми з Тернопільщини, і в нас кутя рідка, і ми то не розуміємо тої густої <laughs> львівської куті.
За майже тисячу кілометрів на Сумщині, звісно ж, теж готують кутю. Але нас частують іншим смаколиком, теж традиційно різдвяним.
Беремо чашечку, наливаємо води.
Господиня вчить нас, як готувати тяглі цукерки.
Як я була дитиною років десять, бабуся мені приносила ці цукерки із церкви. Там були майстрині, які це виробляли, і приносили продавати.
Увесь процес займає десь хвилин із сорок та вимагає зосередженості. Після того попечені руки, однак, повне задоволення дітлахам. За традицією таких подушечок змагаються між собою Полтавщина і Сумщина.
В багатьох місцях називають саме святкові цукерки. Вони робляться вдома, тому часто кажуть, та домашні цукерки, тягані цукерки, а ми тягали цукерки.
Минули роки, а цукерки і знову на столах. Попри випробування, частину традицій вдалося зберегти навіть у зросійщених регіонах. Дещо вдалося відродити, дещо змінилося, модернізувалося. Але по всій країні Різдво залишається улюбленим святом. Ольга Читайло, Ольга Чайко та Мирослава Соколовська. Факти ай сі ті ві.